Щаслива й усміхнена малеча – радість для матусь. Так вітають найближчих із Днем матері діти. А подарунки привезли запрошені гості – ГО «Асоціація жінок України «Дія». На сцені учні Тернопільської спеціальної загальноосвітньої школи. Це дітки із інвалідністю.
Для мене це взагалі відкриття, що з такими дітками, як наші, а в нас особливі дітки, повірте, особливі, що з ними можна зробити таке класне, такий захід просто, який реально зачіпає струни кожної мами, бо це щиро.
Як віддати сина у школу, коли він не може ні писати, ні читати, ні говорити? Для Яни це було складне рішення, але зараз вона сміливо відводить сина до школи і лишає вчителям, як й інші мами.
Коли я привожу дитину додому, і дитина бере ручку в руки і сідає, і реально працює наскільки може. Ну, я розумію, що тут моєї заслуги є мало, просто я мама і я це ціную. Я ціную кожну хвилинку, яку вчителі дарують тут нашим дітям.
Ніхто ніколи не жалівся. Ну, це для мам таких дітей дуже важливо, тому що вони дуже приймаються близько до серця і важко це переживають. Тому велика подяка за ставлення, велика подяка за всі заходи, за все, що ви робите.
З минулого року тут навчаються і діти, які разом із батьками виїхали через обстріли. Вони теж сьогодні вітають матусь зі святом. Наталія тут із молодшим сином, а старший зараз боронить країну. Сім'я вибиралась із Маріуполя, і вже тут Олексій адаптувався до життя у новому місті.
Боявся додому повертатися, щоб його не вбив сусід. А зараз вроде хоче додому. Він же хоче свою школу відбудовувати, так і сказав.
Серед гостей свята і представниці Тернопільського осередку Асоціація жінок України «Дія». Вони поспілкувалися із дітками і скуштували кексики, які ті самостійно пекли у школі напередодні свята.
Сьогодні наша громадська організація Асоціація жінок України «Дія» прийшла привітати матерів, які виховують діток з інвалідністю. А також ми хотіли сьогодні провести цей день разом з матерями і відчути смак пряників, які приготували їхні дітки. І також подивитися сьогодні їхній концерт, як дітки співали і розказували віршики.
Також дівчата передали матерям подарунки до свята від благодійного фонду «Хвилі змін».
Наші мами, вони тому і особливі, бо вони сильні. Це сильні жінки, які залишаються гарними, але при тому можуть протистояти любій біді і вирішити любі проблеми.
Представниці «Дії» – часті гості закладу, додає Ольга Шахін. Школа виконує важливу місію, хоча тут діти навчаються лише до 18 років. Куди далі – невідомо. Тож є потреба створювати такі заклади для вже старших дітей із інвалідністю.